Доброго дня! В цій задачі треба визначити значення опору резистора R, при якому в колі виникатиме критичний перехідний процес. Звертаю вашу увагу на те, що нам не треба знаходити весь перехідний процес. Нам треба знайти тільки значення опору, при якому виникатиме саме критичний періодичний процес. Звернемося до теорії, яка викладена ось у цій лекції. Коли ми говорили про корені характеристичного рівняння, то ми сказали, що у випадку кола другого порядку характеристичне рівняння є квадратним рівнянням, і два його корені, вид цих коренів, залежать від величини дискримінанту цього рівняння. Якщо дискримінант більше нуля, то ми маємо два корені P1 та P2. Обидва вони повинні бути обов'язково меншими нуля, і вони не дорівнюють одне одному. В цьому випадку загальний вигляд вільної складової описується ось таким рівнянням. Ну а приблизний вигляд аперіодичного перехідного процесу наведено ось на цьому графіку. При дискримінанті, який дорівнює нулю, ми матимемо два рівних кореня. Вони будуть дійсними коренями, але обидва теж повинні бути меншими за 0. В цьому випадку загальний вигляд вільної складової описується ось таким рівнянням. Ну а приблизний вигляд оцього критичного перехідного процесу наведено на цьому графіку. Ну і коли дискримінант буде меншим за 0, то ми будемо мати два комплексно спряжених кореня, в якому дійсна частина, альфа ми її позначили, обов'язково повинна бути менше нуля. Загальний вигляд вільної складової ось така експоненціально затухаюча синусоїда із таким приблизним виглядом. Звертаємося до нашої задачі. Згідно з теорією, критичний перехідний процес в колах виникає, якщо характеристичне рівняння цього кола має два однакових кореня. Цьому рівнянню відповідає дискримінант характеристичного рівняння нульовий. Знайдемо спочатку характеристичне рівняння для цього кола методом вхідного опору відносно оцих затискачів. Спочатку запишемо комплекс вхідного опору. Тут паралельно з'єднані резистор та конденсатор, ось формула для паралельного з'єднання, а послідовно із цими двома елементами вімкнено катушку індуктивності, і ось загальна формула. Я звертаю вашу увагу, що комплекс вхідного опору конденсатора взагалі-то дорівнює мінус J помножене на одиницю на омега С, тобто мінус йод стоїть у чисельнику. Ми із чисельника в знаменник опустили уявну одиницю, інвертуючи її знак. Це треба зробити тому, що усюди, де бачимо в цьому рівнянні добуток йод на омега, його треба замінити літерою P, ось таким чином. І це рівняння отримане прирівняти до нуля. Після перетворення ми отримаємо характеристичне рівняння. Перетворюємо. Розглянемо тільки чисельник дробу, який приведено до загального знаменника. Розглядаємо тільки чисельник, тому що дроб дорівнює нулю, коли чисельник його дорівнює нулю або знаменник наближається до нескінченності. Це не нескінченна величина, тому ми зосереджуємося тільки на чисельнику. Чисельник має ось такий вигляд, і після перетворень нескладних отримаємо характеристичне рівняння для цього кола. Ви бачите, що це квадратне рівняння, а дискримінант цього рівняння, який записується L в квадраті мінус 4 ось цьому коефіцієнту А помножено на оцей коефіцієнт C, він позначається у загальному вигляді квадратного рівняння, в нашому випадку R. Ось такий дискримінант. Якщо ми хочемо мати критичний перехідний процес, то позначимо значення резистора R, при якому дискримінант дорівнює нулю, як R критичне, цей критичний перехідний процес, і умовою критичного перехідного процесу є рівність ось така, дорівнює нулю оцей дискримінант. Або оця частинка дорівнюватиме L в квадраті. Виділяємо звідси R критичне в квадраті, одиниця поділена на 4 помножена на L поділена на C. Нам залишилося знайти корінь квадратний із цього виразу. Це буде 0,5 помножено на корінь із L поділено на C, підставляючи наші числа, значення індуктивності катушки, не забуваємо підставляти в Генрі, і значення ємності конденсатора, теж не забуваємо підставляти її у фарадах, ми отримаємо, що критичний перехідний процес виникатиме, якщо опір цього резистора буде 10 омів. Зверніть увагу, при цьому ось цей вираз, ця частина дорівнює цій частині, дорівнює різниця нулю.
Якщо R буде більшим за 10 омів, то ось ця частинка, яка віднімається, буде більшою, ніж L в квадраті, і буде у нас дискримінант від'ємний, що відповідає періодичному процесу. А при R менше, ніж 10 омів, наступатиме аперіодичний перехідний процес. Задачу розв'язано. Дякую вам за увагу. Хай вам щастить!